Я слабий.
4-2.
<laughs>
Ще може щось.
Що робить?
Да, вийшов.
Во, на психіку дали. Один сам тут пошило.
Ох, як прокинув, ти бачив?
І що він проти двох зробить?
Блядь, нам двох нахуй не можемо йти.
<laughs> Да.
Вони стали на лінії, що суддя не бачить. Який кудрявий? Він лисий.
<laughs>
Кудрявий. Кучерявий, да. Рот, чуєш? Кучерявий. Кучерявий зі телефона.
Ну!
Ну!
Давай, давай м'яча. Давай не грузи. Наш. Ну, заігрався.
О, хоч раз.
О, просто.
Хоч раз в одну сторону включив. Ну, бачиш, хоч раз.
Да. М'яч треба дати, бля. В ноги взяв собі і... По ногах мене оцього упизив.
Хай пробиває.
О, то є турецька болезнь. <laughs>
Бий по воротах зразу, блядь, бий по воротах.
Бий! Комусь добре буде. Пресингуйте, ну. Пресинг, пресинг.
Що так далеко? Ближче, ближче. Задалеко.
А чо ти ще з нами?
Во, отак, отак, ні, це занадто. О, отак от.
Ти не бачиш, як то там, то там бігаю. Ну що так гратися в цьому штрафному?
Ну.
Во.
Що, 5 команд?
О, добре, що.
Прибрав ногу, бач, добре. Зеля, по воротах бий їх, блядь, по воротах бий там. Блядь, бий по воротах, блядь. Що, ні?
Ну, якщо міг хтось.
Ну бий нормально.
Є.
Дробний. Бач, бив по ворота.
Бо нема кубка УЄФА. Ти бачите ваша той?
Бачиш, куди?
Оцей, в Чеську. Яку кубка зафігаю в Києві. Ой, в Донецьку.
Яка кубка?
Метр 40 в довжину. В висоту, в смысле.
Що це за кубок?
УЄФА копію сковали, замутили.
А.
Не, як пам'ятник, считай.
Один єдинственний попався, я.
Да. За скільки там, за 40 років колись був кубок як цього. О, о, пресінг, пресінг. Пресінг, пресінг, ну. Во-во-во-во-во-во.
Де? Ага.
Ну.
А що зробили? Я ж не побачив.
Во.
Ти дівчата не розуміють, в футболі хочеш? <laughs> Чуєш, прикол був.
Що? Не канай тут.
Я село побачив середину поля, ага.
Да.
<laughs>
Я так систем, тож.
Це ж я сів би коли я не вмію ходити. Це гон, блін, ти що, це не футбол, це ти.
Ворота одні ворота, знаєш. Сам. Сам. Нема всталі, нема, бля.
Нема офсайду.
Не чисти тут там. Рука!
Ей!
Рука! Ай, бля.
Боковий навіть показав, рука, блядь.
Да.
Це гон, блядь.
Так рука була!
Можна подавати, блядь, симуляцію, блядь. Сказати, що, блядь, все, підсуджував команду.
Ну тебе знімати було. <laughs>
Що тут за суддя? Я в футболі не розумію, що
Пиздец, ми поїдемо.